Швидкий огляд сучасної нейлонової педалі Meroca. Продаються в такій от коробці. В комплекті йде ключик і інструкція. Ключик на шість. З фабрики педаль іде не налаштована, не дуже гарно крутиться, тому її потрібно налаштувати. Для цього нам потрібен трубчатий ключик на вісім. Як я думаю, повинні там бути всередині промподшипники. Все дуже гарно намазано, але підшипників там немає. Не то що, а взагалі якась резинка. Це, звісно, капець. Я не знаю, скільки вони прослужать, але побачимо. Все густо намазано.
Може, тут і промпідшипник. Точно непонятно, но з краю тут його немає. І видно, що тут просто якась резинка. Вся педаль зашипована. Шипи — це гайки, внутрішні шестигранники. І вони так торчать, що взуття надовго не вистачить. Напевно, я їх викручу. Для дуже екстремального катання. З фабрики крутиться вона не очень. І при послабленні гайки нічого не змінюється. Напевно, розійдеться. Подивимося, що буде з нею далі. Благо, що гайка не потеряється. Тут вставляється така трубочка, ще закручується гайка. І дуже зручно, що до шатуна теж можна прикрутити шестигранником. Чекайте на огляд. Подивимося, наскільки її вистачить. Ця нейлонова педаль сама по собі широка, велика. Зараз покажу розміри. одинадцять ширина і довжина теж одинадцять з половиною.
Кожен шип — це маленький болтик. Я поберегу взуття і викручу їх. Снять шипи в цій педалі дуже просто. Просто треба отакий от ключик для відкручування внутрішніх шестигранників. І отак от швидко знімається шип. Кожен шип торчить із педалі на міліметра чотири і дуже серйозно може пошкодити подошву взуття. Буду використовувати без них.
Так нам не запало, только что вот говорил, Таня, она в Канаду. Я так там, ну что, что она в Канаду? Это малолетка. Все, проехали, он трезвый же был. Он воспринимает так все серьезно, знаешь. Ну, реально. Вот он звонил только что мне. А я бы там порешал, да он что думает, что мы уже малолетка, я там рассказал света. Да что он сам ушел, вот он сам ушел. Особенно когда извините меня. Я сам не знаю, что это было. Короче, в итоге это все начало совершенно бегать.
На календарі сьоме січня. Наконец-то почалась зима. І випробовування перший день. Велопедалі Meroca не дуже крутяться, самі по собі не хочуть крутитись, но при їзді це не заважає зовсім. А як виглядає цей цеп? Він золотий. Це просто супер, супер клас. Шатуни, зірка, задні зірки, касета, перемикач швидкості. Все нове. Дуже прикольно обновив трансмісію. Катаємось далі. Після першої ж покатушки вилізла резинка. Це просто капець. Педаль хоч і нейлонова, але з одним підшипником, якщо то підшипник, явно вона не вищий клас. Це мені дуже не подобається. А що трапилось? Да нічого. Просто резинка аж сюди залізла. Походу, вона повинна бути десь тут.
Не дуже понятно, то підшипник посередині чи так просто. Схоже на підшипник. чотирнадцяте січня. Погода і природа дарує нам чудові моменти. Отакий сніг випав. І ще йде, і йде. І дуже прикольно прокатитись по ньому на електровелосипеді. Після заходу сонця дуже швидко темніє. Ну, це не заважає покатушкам. Прикольно дивитися на вогонь в засніженому лісі. Пройшло півтора роки, і я нарешті хочу закінчити цей ролик з оглядом нейлонових педалей. От такий вони вигляд мають через півтора роки. Нагадаю, ця педаль налаштовувалась ліва, а права навіть не налаштовувалась.
Крутиться так само, як і сам, з самого встановлення, як і з самого початку. Ну, може, це чуть краще, але я налаштовував її і потім ще раз переналаштовував. Взагалі-то можна їх і не, не налаштовувати. Значить, єдиний мінус, якщо ви хочете використовувати ці педалі для екстремального катання, якщо ваш велик буде падати об асфальт і об все подряд, то їх не рекомендую. Одного разу я робив різкий поворот на асфальті і черкнув правою педалью по асфальті. Подивіться, що вийшло, як стерлося. Це єдине касання було. Вот, фокус. Єдине касання. І так стерлось. А взагалі плюси те, що вони легкі, широкі, те, що їх можна подналаштувати, як вам подобається. Тобто я повикручував половину гвинтів, щоб вони не пошкодили взуття. Взагалі нормальні педалі можна використовувати.